Запрошую тебе цікаво провести час. Пограй в гру «Сходинки». Вимовляй слово «акула» на першій сходинці дуже тихо, на другій голосніше, потім ще голосніше, а на останній кричи. Спочатку подивись і послухай. Акула, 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 акула. А тепер спробуй ти. Послухай казку про кораблик. Жив собі маленький кораблик. Він дуже любив перевозити пасажирів. Коли всі займали свої місця, кораблик подавав сигнал «И». А увечері він радісно повідомляв про повернення «И». Який сигнал подавав кораблик? Пісенька звук кораблика звучить «И». Її можна довго співати. Це звуковий чоловічок. Він допоможе тобі запам'ятати, як звучить пісенька звук кораблика. Зверни увагу, рот напіввідкритий, вільний видих повітря з рота. Немає перешкоди. Звук «И» живе у червоному будиночку. Згадай, які ще звуки живуть у червоному будиночку? Пісенька звук дівчинки Алочки звучить так. А. Пісенька звук сопілочки звучить У. Пісенька дівчинки Олі звучить О. Пісенька кораблика И. Згадай, який звук живе в синьому будиночку. Пісенька звук корівки М. Звуки ми чуємо та вимовляємо. Пограємо в гру «Виступ артистів». Почуєш звук И, плескай в долоні. А, И, У, О, И, А, М, И. Гра «Віддай слово звуковому чоловічку». Обирай слова, в яких є звук И. Сир.
Корова. Книга. Будинок. Назви слова, в яких є звук И, та виділяй звук И голосом. Гра довгі та короткі слова. Вимовляй слово, плескай в долоні та визначай, довге це слово чи коротке. Сир. Машина. Звук И позначається буквою И. Букви бачимо та пишемо. И. Ця літера цікава. Зліва дивиться направо. І дивується сама. Я у дружбі з усіма. Намалюй літеру И в повітрі, розфарбуй її, зліпи з пластиліну, виклади з паличок або гудзиків. Запам'ятай пісеньку звук кораблика, який живе в червоному будиночку. Відшукай слова, в яких є звук И. Успіхів тобі!